Обережно! Це відео може викликати гостру ностальгію, якщо ви сумуєте за українськими стравами. Ну що, давайте подивимось, чим харчується нутриціолог-емігрант в Туреччині. Почала я цей день вже з легким відчуттям, що хвороба підкралася непомітно. Тому одразу бухнула собі чарівний чайок, імбір, лимон і трохи чорного перцю.
Ім.
Лайфхак! Роблю одразу багато і зберігаю в морозильці для таких слабких моментів.
Да.
Далі сніданок. І я вже запізнююсь на зустріч з подружкою, але вийти з дому голодною точно не в цьому житті.
Але точно.
Тут у мене клас: гречка, два яйця, авокадо та овочі. Ну як без гречки, це ж просто святе.
Потім
Потім дорога, дорога і ще раз дорога. І нарешті ми на місці.
дорога.
Мій перший вибір – це кава і наполеончик.
Чесно.
Чесно, сухуватий, але вже кращий за турецькі десерти, які просто плавають у цукровому сиропі. Далі обід. І тут, увага, борщ. Дівчата, я, звісно ж, заляпала свій білий светр, ну я ж просто майстер елегантності.
А
Але коли їси таку класну національну нашу страву, ну про такі дрібниці навіть і не думаєш.
а
Це ще не все. Вареники з картоплею на десерт.
хоч
Хочете чесно, кафешка так собі.
але
Але коли за кордоном знаходиш щось рідне, то це вже щастя, я вам скажу.
потім
Мене забрав чоловік, і оскільки обом вже було так собі, він запропонував заскочити в Т Ц, щось поїсти, щоб я вдома не готувала і не мучилася.
він
Дякую, просто любий.
а
Він взяв піде і лахмаджун, типу турецька піца, а я суп із сочевиці, який дуже по-турецьки заправила лимончиком.
який
Не знаю, чи лимон лікує застуду, але хоча б відчуття, що ти щось робиш для свого здоров'я, вже зігріває душу.
і
І як бачите, під кінець дня я вже просто ніяка, але вдома і стіни лікують.
а
Зробила нам чайок, нарізала фрукти і все. Далі ми просто хворіли в дуеті. Ось такий мій день.
па-пара-па-па.
Як вам? Чи любите українську кухню? Якщо живете за кордоном, де знаходите улюблені страви, а може й самі готуєте?
Де?
Діліться, поговоримо про це в коментарях.